Та обіцяю тобі, що на вихідних я тобі куплю цю іграшку. Обіцяю, що на вихідних ми підемо в парк розваг. А пізніше батьки звертаються до мене з запитанням, а чому діти, як обіцяють, не дотримуються свого слова? Дивно, правда? Власне, що батьки прагнуть сформувати у дитини? Довіру чи бухгалтерський облік? Хороша навичка – перевіряти чужі слова. Як наслідок, діти починають перевіряти, чи точно батьки виконують свою обіцянку. І втрачається базовий навик формування довіри. Адже якщо ж мама або тато не купили якусь іграшку, або не зводили в парк розваг чи в кінотеатр, то це не означає, що вони не люблять дитину. Це означає, що на даний момент були якісь речі важливіші, і щось направду серйозного трапилось. Натомість обіцянки формують лише звичку перевіряти, контролювати і шукати помилок у батьках. А в моменті, коли батьки просять дитину: «Пообіцяй мені, що більше так не зробиш», дитина щиро обіцяє, на всі 100%. Але знаєте, це на той момент, бо сил таких, навичок чи сформованого структури головного мозку, або вмінь в дитини ще немає. І вона так якби вам давала чек до банку, в якому в нього навіть немає банківського рахунку. Обіцянки не є доброю справою. Втрачається взагалі ціна обіцянки. Добре, коли ви говорите слово «обіцяю» принаймні один раз в житті, під час шлюбу, коли обіцяєте любов та вірність подружню. А всі решта справ можна стосуватися дійсно довіри. Я прикладу усіх зусиль, щоб це вийшло. Можеш мені довіритись. Або слово мами – це закон. Я буду старатись. І тоді діти будуть знати, що батькам можна довіряти. Ось такими питаннями останні до мене звернулися. Якщо для вас цікаво, ставте лайки та пишіть свої запитання.